Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що насувається щось грандіозне, оскільки еліта покидає Конча Заспу, вивозить майно, гроші, цінності, оскільки Залужний веде ревізію та почав разом із підконтрольним йому силовиками трясти МСЕКи, Т Ц К, В Л К, Раду Конча Заспу та навіть Офіс президента, мільярди доларів на столі Крупа, його рук справи і не тільки вона. Ось що про це думають прості українці та військові, про хабарі і ситуацію у цілому.
Добрий день, панове. Ні для кого не секрет, що наш бюджет на дві третини складається з допомоги наших партнерів, тобто дотується нашими партнерами. Фактично, Україна веде війну за кошти партнерів. Як заявив новообраний президент Сполучених Штатів, нашого головного союзника, найбільшого нашого спонсора, що Україна більш не буде отримувати допомогу в тому обсязі, яку вона отримувала до сих пір. Але що ж ми чуємо по телемарафону, панове? Що кажуть нам ці войовничі люди, які там виступають? В основному це красиві накачані бородані з татуюванням в пікселі. Всі вони кажуть, що тил нас зрадив, тил охуїв, тил повинен усвідомити, що ми будемо воювати довгі роки. Це війна надовго. У мене лише одне запитання на цих хлопців. Хлопці, ви воюєте безкоштовно? Ви всю зарплату віддаєте на потреби Зе Се У? Я не бачив ні одного солдата, який згодний воювати безкоштовно. А довготривала війна, війна на довгі роки, це в першу чергу величезні кошти. Довготривалу війну виграє той, у кого надійний тил. І від того, що ви принижуєте тил, ситуація не зміниться. Тил зараз в плачевному стані. Наша економіка фактично не працює. Ми ще рухаємось по інерції. Вже, панове, виплати бюджетникам скорочуються вже. Вже проблеми з виплатами Збройним силам України. Можу вам нагадати, панове, як були питання, чим платити армію в кінці року. Ці питання тимчасово закрили, тимчасово, але проблема нікуди не зникла. І як ви будете її вирішувати, панове, без грошей союзників? Я не кажу, панове, чи погано, чи добре заморожувати війну, чи продовжувати далі. Це не в моїй компетенції. Я вам лише кажу про очевидні факти. Без надійного тилу неможливо виграти довготривалу війну. І ситуація в нашій економіці просто жахає. Її просто вам не озвучують. Але те, що відбувається, ми бачимо навкруги. І це для нас не секрет.
Подумайте про це, панове. Подумайте про це самознищення, до якого нас підштовхують. До побачення. Добрий день, панове. Черговий корупційний скандал. Вся країна гуде, всі соціальні мережі вирують. У глави МСЕК з Хмельницької області неординарним прізвищем Крупа під час обшуку були знайдені мільйони доларів і євро. Люди дивуються, як так можна, коли ж уже нажретеся? А я вам скажу, панове, що це чергове шоу, яким вас відволікають. Відволікають дуже важливих проблем. Я нагадаю, панове, що нещодавно ми втратили наше місто Вугледар. І справа навіть не в тому, що ми його втратили. Це війна, ми воюємо з сильним ворогом. А в тому, як ми його втратили, панове. Що, який хаос витворяється в армії. Це дуже важлива проблема. Одна бригада кинула свої позиції, інша бригада відмовилась їх міняти. Комбат загинув, є відомості, що цей комбат застрелився. Комбриги відкрито кажуть, суспільству не бояться. Так, в Вугледарі ми залишили своїх поранених, частину своїх поранених, фактично вбили їх. Кажуть про це і не бояться відповідальності. А за це судити треба, що вчасно не вивезли поранених. І відповідати за це повинні ці такі комбриги, які зараз нічого не бояться. І щоб відволікти вас, панове, від цієї проблеми, щоб люди не задавали питання стосовно Вугледару, витягли цю Крупу і влаштували це шоу. Ви подивіться, як проводили обшуки у цієї родини. Слідчі навіть бояться ламати шухлядки і перепитують начальство, а можна ламати? Ви уявляєте, щоб слідчі себе так поводили у простого українця? Да винесли б нахуй все, зламали б нахер все. А тут перепитують, бо бояться. Бо бояться наслідків. Чоловік цієї Крупи, або син, я не пам'ятаю, спокійно лежить на ліжку серед <laughs> спичних баксів і вальяжно дивиться на слідчих, бо знає, що йому нічого не будуть, і його дружині або матері нічого не буде, і ці кошти йому повернуть. Не всі, звісно, прийдеться поділитися, але повернуть. До речі, чому нікому не цікаво, чому нема до сих пір слідчої перевірки антикорупційних органів Хмельницької області? Чому вони допустили таку корупцію? Куди вони дивилися? Тому це шоу, панове. Шоу, яким вас відволікають, скормлять вам інформаційне гівно. І ви чавкаєте це гівно і кажете, давайте ще.
Ось чому, панове, у нас хаос такий, у нас повний пиздець в країні, деградація повна. Держава Україна просто себе дискредитувала, бо простий громадянин тут не відчуває захисту. А я вам нагадаю, панове, що державу створюють для того, щоб людям було комфортно жити в цій державі. І люди для цього платять податки, щоб їм було комфортно жити і безпечно жити в цій державі. Але цього всього ми не маємо. Але мають все отакі ось крупи. На жаль, подумайте про це, панове, є над чим подумати. До побачення.
Не так давно президент нарешті зустрівся з експертами та громадськістю і навіть опозицією, аби поговорити, що робити далі і де можна прикласти зусилля, аби Україна виграла війну у Росії. Для цього знадобилося аж три роки повномасштабного вторгнення, а ще аби дискусії про те, підуть росіяни на Харків чи Запоріжжя, стали суворою реальністю. Очевидно, що західні партнери, які на кожній зустрічі кажуть про потребу діалогу з суспільством, дотиснули те, аби Зеленський нарешті вирішив послухати розумних людей. А ще стало ясно, що людська гниль, якою себе оточив Зеленський, всі ці Єрмаки, Подоляки та Лещенки не спроможні на здорові ідеї, адже, припускаю, їхня головна мета – вийти у кеш і звалати подалі на іспанські берега. Уперше за три роки президент спромігся на зустріч з правоохоронними органами, які збирають інформацію про наших полонених та катування. Вдумайтеся, про яку якісну роботу можна вести мову, якщо у цих людях оточення президента бачить політичних конкурентів. На зустріч уперше за довгий час запросили Ганну Гопко, очільницю комітету з міжнародки у минулому скликанні, круту фахівчину з купою власних контактів по всьому світу, не лише на класичному заході, а й дружній по нас Азії, Японії та Китай, Південній Кореї. Питання, чому не раніше, бо нинішні Аналтабу, Єременко та Ліза Ясько, яку більше цікавив баклажан Саакашвілі, аніж міжнародні справи, виявилися нефаховими для якісної роботи. Також Зеленський спромігся на зустріч із щойно звільненими з полону правозахисником Максимом Буткевичем, людиною дуже фаховою, такою, що, перебуваючи в полоні, зайшла в катівні на території Ордло сорок наших військовополонених, до яких нікому не було діла. Я би таку фігуру випускав на міжнародний рівень як антидот отруті різних карамурзят і вдіо Навального, які натягнули на себе шкуру жертв. Росія торгує нафтою, морем і не має тому ради попри санкції. Хто ж винен Банковій, що якісного та професійного профільного експерта з моря Андрія Клименка запросили на бесіду лише зараз. Далі ще задох один вовк. Стало відомо, що у день, коли Зеленський носив свій план перемоги до Ради, він вирішив поговорити із опозицією. Це впливає із в'ю Зеленського Петра Порошенка на каналі Прямий. Хочу наголосити, що я, як лідер опозиції, лідер другої за чисельністю парламентської фракції, бачив президента двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і потім два з половиною роки можливості з президентом зустрітися з парламентом не було. Я оцінюю абсолютно серйозно, без жодного тролінгу. Це як дуже позитивний крок. Нарешті відбулася хоча б можливість, хоча б невеличкий час обмінятися аргументами, почути один одного. Я вважаю, що це дуже-дуже добре спілкуватися два президента, екс-нинішній, про план перемоги. Це нормально і цілком в дусі класичної політики. Звичайно, що я порадив Додати сюди певних складових, але сам факт того, що ми нарешті припинили абсолютно порожні неконституційні розмови про те, що країна обійдеться без НАТО, що нас туди ніколи не візьмуть і ми підемо шляхом безпекових двосторонніх гарантій. Я з самого початку казав, що це є smokescreen. Ви відходите від реальних речей, які потребує держава. Якщо у вас є безпекові гарантії, скажіть мені, будь ласка, чому, коли українські війська були атаковані у Вугледарі, безпекові гарантії не були застосовані? Чому, коли нас відкинули від Авдіївки чи від Мар'їнки, безпекові гарантії не спрацювали? Тому що це не є безпекові гарантії. Єдиною гарантією, яка присутня, це є членство в НАТО. Але яке членство? Перше, правильно наголошено на тому, що ми маємо негайно цього року отримати запрошення в НАТО, і це може бути зроблено на рівні послів країн-членів НАТО. Я неодноразово як президент мав можливість зустрітися з ними в Києві, так і в Брюсселі. У друге, четвертого грудня у нас відбудеться засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, і вони уповноважені прийняти необхідне рішення по запрошенню. І хочу наголосити, що це буде грудень вже після виборів президента США, і сьогодні ми маємо мобілізувати усі зусилля і працювати до четвертого грудня для отримання запрошення. Ще одна позиція, на яку я хочу звернути вашу увагу: запрошення отримає країна, не президент, не влада, а країна. І чому це важливо? Бо країна отримає запрошення в межах міжнародно визнаних кордонів, і це буде означати, що ми отримаємо запрошення, по-перше, без будь-яких компромісів щодо суверенітету і незалежності держави. Це те, що було в Мінську і не було в Стамбулі. Ми ніколи не підемо на обмеження суверенітету, ніколи не приймемо статус колонії Росії. Друга позиція – це повага до територіальної цілісності держави. Ми ніколи не визнаємо жодних кшталт української окупованої території, клаптик території якої будь-якої іншої країни, включно з Росією, тобто немає компромісів по територіальній цілісності. Третє, немає компромісів по потужності української армії. Ми не будемо обмежувати ні діяльність зброю, ні кількість озброєння, нічого, бо лише армія, тільки армія здатна захистити існування держави. І ми одразу це ж повинні заявити. Це ми не обговорюємо. Четверта позиція – це позиція санкцій. В рамках санкцій ми маємо продемонструвати, що мета санкцій – перше, обрізати для Путіна можливості фінансування війни, критерієм ефективності і обмеження російського експорту, обмеження надходжень від експорту до російського бюджету. І ми готові сьогодні надати ті напрацьовання наші і нашим партнерам, і українській владі для того, щоб зробити санкції ефективними. Переказав зміст зустрічі з Зеленським Порошенко. Ми знаємо історію ворожнечі між колишнім президентом і нинішнім. Утім, скільки Порошенко та Зеленського взаємно терпіти одне одного не могли, саме ці двоє президентами довгої війни з Р Ф. Тому навіть якщо Зеленський мав розмову з колишнім опонентом, це good, бо всі впливуть в одному човні. Ніхто нікому тепер треба поза межами України. Говорити з опонентами та суспільством ніколи не пізно. Президенту варто перестати бути вільними вухами Єрмака і слухати нарешті експертне середовище. Якщо ще зняли штучні бани на поїздки опозиції, розмов з опозицією, цікаве нам держава, було би дуже ок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.